Вот такой парк, такі цвіти. Отакі парки в центрі міста. Бачите? Кінець травня, як цвіте, побило морозом сильно. Сильно побило морозом і видно ті е, втрати до цих пір. Бачите, які гарні дерева. Продовження міста. Річка моментально під час дощу стала в п'ять разів більше. п'ять разів більше. А може і в десять. Ну це ще невелика. Вона буває, бачите, як бере. Бачите, які там мостики. Там через п'ятдесят метрів отаких мостиків ідуть, ідуть, ідуть. Такі гарні мостики з берега на берег. Народне творчество. Ось таке місто. Зелені тут неміряно. Остановка Єгерштрасе. До речі, Єгерштрасе може вживатись як лісник. Ой, ще відома марка магазинів. Нетто. Що там наверху, не знаю, якась сторожова вишка чи що. Воно в мене за спиною дуже відомий завод, оце по праву сторону. Всемірно, всесвітньо відомий завод Кнор. Чули Кнор? От він по праву руку. Німецька пожарка. Порівняйте з нами, з нашими железобетонними якимись скотними дворами. Легка, воздушна, дуже гарна. Купа машин. Газончики такі. Бачите? Не знаю, сіяли їх, не сіяли. Похоже, як сіяли, бо такими рівними рядками, проміжками. В Гамбургу я читав це, щоб було для пчіл, для комарів, для, ну, не для комарів, для пчіл, для джмелів. О, для джмелів. О, по таких горбках тянуться в два-три ряда будинки.
Отакі, бачите. А там наверху прямо здорові дома. Ну, приватного, приватного поняття. От дуже модно, бачите, на вікнах стоять тисячі таких вазонів, тисячі. Уже менше, раніше взагалі вони кругом тотально. Зараз вже так, на половині. Не хочу заходити, то це, мабуть, тут і неможливо. Але отаких скверів дуже багато. Там є дорожки, звісно. Бачите, які гарні. Які вони живі, не затоптані. Ну прямо такі пишуть здоров'я. Не то, що нас там забиті, заяложені, замусорені. Дивіться, тут ну, прямо такі, як, я не знаю, аж не віриться, що таке може бути в місті. Ось таке натуральне, живе. Отаке кругом, кругом, кругом. От Кнор, бачите. Всемір, всесвітньо відомий Кнор.